Ізмаїл знову у жалобі. Загинув захисник України, помічник відділення бойової підготовки штаба, лейтенант Віктор Олександрович Чечин. Ввечері 19 жовтня героя зустріли живим коридором на в'їзді в місто. А сьогодні, 20 жовтня, відбулася церемонія прощання. Провести в останню путь молодого захисника прийшли представники міської влади, рідні, близькі, побратими по службі, а також небайдужі громадяни. Чин відспівування загиблого героя провели представники ізмаїльського духовенства.
Вечная память. Душа его во благих водворится. Вечная память, вечная память, вечная память.
Віктор Чечин – уродженець Херсону, але з дитинства називав Ізмаїл своїм другим рідним містом, адже саме тут народилася його матір. З дитинства хлопець мріяв стати військовим, аби захищати рідну землю. Тому з 2014 року пішов боронити Україну, був учасником АТО. З початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну боронив Херсон, а потім підходи до Миколаєва. Служив в зенітно-ракетних військах, знищував ворожі дрони та вчив молодих побратимів цій справі, мужньо й самовіддано тримаючи небо над рідною землею. Був нагороджений нагрудним знаком за зразкову службу, відзнакою президента України за участь в антитерористичній операції. Хлопець вірно служив, наближав перемогу та чекав на народження первістка. Але доля вирішила інакше. Лейтенанта Віктора Олександровича Чечіна з усіма почестями поховано на Алеї Слави Героїв. Ізмаїльське телебачення висловлює щирі співчуття сім'ї та близьким загиблого захисника України. Розділяємо біль вашої втрати. Вічна пам'ять і слава Віктору Чечіну, головним призначенням якого було служіння українському народу та захист України від російських окупантів. Герої не вмирають, вони навічно житимуть в наших серцях. Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин.